Не будь суддею. Право не дано тобі від Бога суд земний звершати і каменем на ближнього кидати, бо серце й душу бачить тільки Бог. Таємне знає Він. Усе життя, думки та наміри перед Його очима. Ти осудив, а брат твій на колінах в той час до Бога йшов із каяттям. І Бог простив з любов'ю, як дитину. А ти на себе суд прийняв, бо не любив і від серця не прощав, бачив чиїсь, а не свої провини. Застерігає Боже Слово всіх, як будем суд на ближніх ми звершати, осудять нас і благословіння втратим, яким Господь нас наділити міг. Згадаймо фарисеїв, що вели в перелюбі узяту ними жінку до Господа. Все по закону, вірно, побить камінням Бог за це велить. Чекали відповідь, підтвердження словам, в руках каміння вже напоготові. Та прозвучало тихо з вуст Христових: кинь перший камінь той, хто без гріха. І сумління докоряло. Кожен знав, що жив не так, як Бог в законі каже, й один за одним відійшли відразу. Лишилась жінка з Господом сама. З грудей ридання виривалося щомить, гарячі сльози падали додолу. Чи ж зможе оправдатись перед Богом? Бо розуміла, перед ким тепер стоїть. Від страху затремтіло все єство, але почула те, що й не чекала. Ніхто не засудив тебе? Спитав він. Ні, Господи, не засудив ніхто. Я не засуджую також в цей час тебе. Йди і більше не гріши, промовив. Немов бальзам зціляло серце слово. Чи ж заслужила милістю з небес? О, ні, не заслужила, була грішна, себе ж судила й каялась в душі. Христос без докору простив гріхи її і відкрив дорогу у небесну вічність. Хай прикладом подія буде ця для нас усіх, бо ми є діти Божі. На фарисеїв тих не будьмо схожі, бо бачить Бог таємне у серцях. Спіткнувся брат, з любов'ю руку дай. Сестра упала, помолись за неї. Піднятись поможи, не будь суддею, і каменем поспішно не кидай. Один лиш справедливий Бог суддя, і вчинки наші Він судити буде. Тож кожен з нас хай цього не забуде, і на своє лиш дивиться життя.